Слава Україні! Розпочалася 580-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну ракетами та ударними іранськими дронами типу «Шахед». Нашими захисниками знищено 11 крилатих ракет «Калібр» та 24 ворожі «Шахеди». Крім того, сьогодні вночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Протиповітряною обороною знищено 26 із 38 ворожих ударних БПЛА. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 25 бойових зіткнень. Ворог завдав 16 ракетних та 72 авіаційних удари, здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Леонівка Чернігівської області, Попівка, Пономаренки Сумської області, Сеньківка, Іванівка, Кислівка Харківської області, Надія, Новоєгорівка, Невське, Білогорівка Луганської області, Спірне, Васюківка, Північне, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Урожайне, Зелене Поле Донецької області, Вербове, Роботине Запорізької області, Берислав, Одрадокам'янка, Ольгівка та Львове Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не вів. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили 5 атак противника в районі Кліщіївки Донецької області, де ворог намагався відновити втрачене положення. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку Сили оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом доби здійснив 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, противник намагався відновити втрачене положення в районі Новомихайлівки Донецької області, але успіху не мав.
Водночас на Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах і витісняють ворога. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. Противник продовжує зазнавати значних втрат. Встановлено, що в 200-й окремій мотострілецькій бригаді 14-го армійського корпусу берегових військ Північного флоту РФ, яка бере участь в бойових діях між Бахмутом та Соледаром, наявні високі бойові втрати особового складу, як санітарні, так і безповоротні. Так, у місті Первомайськ Луганської області в центральній міській лікарні облаштовано військовий шпиталь, де на лікуванні знаходиться понад 200 військовослужбовців російських окупаційних військ, переважно з цієї бригади. В особового складу підрозділу низький рівень морально-психологічного стану та відсутня мотивація щодо подальшого ведення бойових дій. Російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права, примусово проживають разом з цивільними мешканцями в їхніх будинках, використовуючи мирних жителів в якості живого щита. Так, в населеному пункті Нове Запорізької області російські війська використовують приватні подвір'я, де проживають цивільні люди, як вогневі позиції для розміщення військової техніки та особового складу. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 7 ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділам ракетних військ нанесено ураження по 9 артилерійських засобах, району зосередження особового складу та військової техніки, складу боєприпасів та станції РЕБ противника. Загалом ворог втратив 400 окупантів, 5 танків, 19 бойових броньованих машин, 39 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 крилатих ракет, 17 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!